Вітаю, мене звати Ася Хмельова. І, якщо сказати чесно, уривок я шукала дуже довго. Я змінювала один за одним, і то було... Для мене, я можу сказати, то було пекло. Саме, мабуть, тому я вирішила поставити про пекло. Тому Сартр «За зачиненими дверима».
Ви коли?
Я?
Ага.
Минулого тижня. А ви?
Я вже.
Ви дуже мучилися?
Та ні, скоріше дуже втомилась.
Від чого?
Я? Від пневмонії. А ви?
Від газу.
Пане, а ви?
Від 12 куль. Тож навряд чи я підходжу до вашої компанії праведних мерців.
Пане, чи не могли б ви уникати цього слова? Мерці. Воно дещо діє на нерви. Якщо вже так необхідно назвати цей стан, хай ми будемо зватися відсутніми. Тож, скільки часу ви відсутні, пане?
Приблизно місяць. Дуже спекотно.
Ось дивлюсь на вас і не розумію, а нащо нас поселили разом? Я то думала, побачу тут друзів або родичів, а тут ви.
Людей тут сілять лише по мірі їх надходження. Це випадковість. Чого ви смієтесь?
Та тому що мені смішні ваші теорії про випадковості. Тут випадковостей не буває.
Стоп, а що як нас? Якщо ми бачились вже і нас поселили тут не випадково.
А, ні, я б вас запам'ятала.
Але тоді як так могло статися? То це таке бридке, жахливе, вугласте. А я ж ненавиділа кути.
Нас спеціально підібрали.
А що я маю очікувати від вас? Від кожного з вас?
Так. Що ви мали на увазі? Договорюйте.
Але я нічого не знаю.
Потрібно знати.
Отак би ви наважились розповісти,
Що розповісти?
що ви зробили і чому ви тут.
А хіба не краще думати, що ми потрапили сюди випадково?
А це все, що ви хотіли сказати, а?
А що ще ти хочеш почути? Я взагалі, знаєш, була бідною сиротою, я тут ні до чого.
А я видавав пацифістський журнал. Почалась війна, я отримав 20 куль у свій живіт. Чому? Чому я? Чому моя вина, скажіть?
А ви нічому не винні, пане. Ви...
Герой! Герой! А що ваша дружина, Гарсен?
Взагалі-то я врятував їй життя.
Ось бачите?
Бачу! Але скажіть, будь ласка, для кого ви ламаєте комедію, а? Тут всі свої!
Ще свої. Тут всі свої. Всі свої.
Так, ми всі вбивці! І ми в пеклі! І тут нікого не засуджують на муки просто так!
Замовкни.
В пеклі! Прокляті! Прокляті!
Тебе прошу, замовкни, закрий свій ротик.
Проклята маленька свята. Проклятий, бездоганний герой. Люди мучилися в житті через нас! І нам це подобалося, так? Тепер час розплачуватися!
Та закрийте ти свій рот!
Зачекайте. Я, здається, зрозуміла. Чому ми разом? Чому ми тут тільки втрьох? А?
Ви впевнені, що хочете це казати?
Та дивіться, як все просто. Дивіться, як все просто. Просто як двічі два.
Ми в пеклі, так? А фізичної тортури немає, правда ж? І ми тільки втрьох! Тільки втрьох! І будемо тут завжди тільки втрьох. І більше ніхто не прийде. Більше ніхто не прийде. Тут не вистачає тільки ката.
Ей, що ти маєш на увазі?
А те, що кожен з нас буде катом для двох інших.
Я не хочу бути вашим катом. Я не хочу. Давайте так, всі розійдуться по своїм маленьким куточкам, будуть мовчати. Я думаю, всім є про що подумати.
А що я маю теж мовчати?
І ви теж. Домовились?
Домовились.
Діло не піде. Ми повинні зізнатися у тому, що зробили. Буде гірше. Давайте почнемо з блондинки.
Я вже казала, що я нічого не знаю. Мені нічого не пояснювали.
Мені теж нічого не пояснювали. Але ж я сам знаю, що я накоїв. Добре, з мене почнемо. Я катував свою дружину. Так. До полусмерті. Я приходив додому п'янючий в дрясцю. І бив її. Я її бив. Але я ні про що не жалкую.
Мерзотник!
Інакше чому б я тут був? А тепер ви.
Я? А що я? Я була проклятою ще тоді. Прошу зауважити, що при житті я була проклятою. Тому я не дуже здивувалася, що я тут.
І це все, так?
А що? Для життя мені були потрібні страждання інших. Як вогонь! Вогонь! 6 місяців я горіла в її душі і спалила там все дотла. Одного разу вночі вона просто відкрила газ. А я навіть нічого не підозрювала. Ось і все.
Браво. А тепер давайте ви.
Я вже казала, я нічого не знаю. Та що ви від мене хочете, пане? Я взагалі вас боюся. Я хочу звідси піти.
Давайте, валіть, валіть, звідси валіть! Але, на жаль, двері зачинені зовні!
А він хотів від мене дитину, задоволені.
А ви не хотіли?
А я не хотіла. У нас народилась дівчинка. Роже був тоді поряд зі мною. Але балкон виходив на озеро. Я взяла камінь і... А Роже зробив те, що хотів.
Застрелився.
Застрелився. Якби ви знали, як я вас ненавиджу.
Даремно. Тут сльози не течуть.
Якби ви знали, яка я підла. Якби ви знали, яка я підла! І як я вас ненавиджу.
Допит закінчено. Досить зображати ката. Ти задоволений?
Нам варто допомагати один одному.
<laughs> Мені ваша допомога не потрібна.
Інес! Але ж всі нитки заплутані. Варто вам зробити один маленький поштовх. І ми відчуємо це в два рази сильніше. До речі, чи ви знаєте, що ця мала буде вашим катом?
Можливо, можливо. Але я дуже в цьому сумніваюся.
А щодо уваги, то вона тільки з її сторони. Не з моєї.
Гарсен! Гарсен! Допоможіть мені!
Що ви від мене хочете?
Я хочу, щоб ви мені допомогли.
Її просіть! Просіть її!
Гарсен! Гарсен, ти чоловік чи ні? Ну, Гарсен, ну подивись на мене, не відводь від мене своїх очей, Гарсен! У мене золотаве волосся! Я вже хтось, Гарсен, адже хтось через мене застрелився, Гарсен!
Я допоможу тобі.
Що хотів мене? Що я маю зробити, щоб ти відстала? Гарсен, що ти робиш?
Я йду.
Ти далеко не втічеш.
Вони відчинять!
Вони зачинені.
Не відчинять. Що тобі від мене треба? Ти ще огидніша, аніж та. Липка і слизька, як той спрут!
Гарсен, не йди. Гарсен, я буду мовчати, тільки не лишай мене з нею, Гарсен.
Мені потрібно йти. Мені потрібно йти. Я маю звідси піти. Я не повинен тут залишатись. Я хочу фізичних тортур! Дайте мені заліза! Дайте мені вогню! Ножів!
Я не хочу психічних тортур, будь ласка! Рятуйте мене по-справжньому!
Ну що ж ви, йдіть.
Двері відчинилися.
Чого ви чекаєте? Арсен, давайте. Йдіть.
Я нікуди не піду.
А ви, Естель? А? А? Що ж ви? Хто з трьох, а? Шлях вільний. Ну давай. Померти зі сміху. Ми не розлучні.
Продовжимо.